Зараз покажу одну штуку і даю п'ять секунд на те, щоб ви вгадали, що це. п'ять, чотири, три, два, один. Хто не вгадав, це нарост від абразивного кругу, тобто від болгарки, який був у чувака ось так на стіні від маятникової, маятникової пили. Це я в нього такий шмат. Кажу, я його побачив, кажу, так хочу молотком відбити. Він такий, він каже, он кувалда, іди відбивай. Я відбив, він каже, тепер забирай, бо він мені нахер не треба, щоб тут валявся. То це тепер треба його буде викинути, бо він також у мене за станком там за ен ге ефом валявся, а ен ге ефом я щас зайнявся. Хочу його продати, бо він тут стоїть вже дуже давно. Перебрав столи, зараз все рухається. Класно. Ну, класно на рівні ен ге еф, бо в мене був колись ен ге еф, новий, після шліфовки, ну, тобто з заводу шліфований. Все воно так через сраку там зроблено. В принципі, як і тут, ось нормально рухається, чим ближче до краю, тим більше він клинить. Ось тут всюди ще шліфовку видно, тобто зносу як такого немає. Це воно все просто з заводу через одне місце зроблено. Тобто воно десь тут на клин іде. Звісно, можна самому це все вишабрювати, але бажання взагалі немає. Зробив типу шпіндель, заготовка, там підшипник автомобільний. Тобто дуплексний, він так називається. Бачив таку тему, чуваки роблять на ютубчику, і воно ніби класно робить. Тільки вони роблять підшипник і відразу тут шків. Я зробив ще підконусний підшипник один, який буде якби натяжку ременя брати на себе, тим самим розвантажувати нижній підшипник. Коротше, подивимось, не знаю поки що, що з цього вийде. Да, по-нормальному, звісно, в майстерні трошечки ущільнити поворота. Це вчора сніжок випав, все сюди прям низом замило. Зверху також такі великі щілинки. Зараз мені на ен ге еф там потрібно з цієї пластини вирізати всякі деталюхи. Чисто мій вайб — це три фази, які висять тут, які висять там, але там я хоча б мішочком прикрив, якщо на випадок того, що упаду туди, хоч трохи більше шансів на виживання. І все це такими скрутками через... Ой, вічний вайб. Я зараз прикладаю там проводочку і отуди також хочу. Ось так відновлюється посадка на електродвигуні, тільки сам двигун карявий, його прям колбасить. Для наших цілей саме то.
От чим мені подобається великий масивний станочок. Відразу різцем, без всяких предварительних ласк. Канавку під шківочок. Діаметр сто десять десь, я навіть не міряв. І отак все потихеньку. Можна і не потихеньку. І робимо канавочку. Коротше, отам у нас ВФГшка валяється. І тут якби кріпляться такі пластини. Біда в тому, що площини як такої немає, це все гарячий катаний прокат, і він весь кривущий. Зараз так підпер центром ось такий листочок, зробив центровочку безпосередньо в листочку, для того, щоб його не вирвало мені в лобешник. І зараз ось таку роблю обробку. Те, що воно там не доточить, якийсь апендікс маленький, в принципі, не страшно, бо воно якраз ось тут, в принципі, тут тільки по краям можна взяти і навіть не сточувати до кінця. Бо площини взагалі немає, ложиш, і вона так перекатується, прямо по центру така, такий бугор. А от такою херньою, діти, краще не страдайте. Можете залишитись без ока. По ВФГ наступна справа. Ось зробив таку штуку. І до неї буде приварюватись така балабуха, що буде робити з собою якби шпіндель. До оцієї деталі, яка була раніше частиною ленточки, приварив ще пластину шістнадцять міліметрів, вже її обідрав на гріндері. І вона буде приварюватись ще до пластини. До речі, ось всередині зробив, щоб точки опору ще були всередині. І цю пластину пришабрив аля до цієї пластини за допомогою маркера, це була як фарба, і болгаркою підчосував так, щоб воно не трусилось, бо по паралелі були точки, які... Коротше, ви поняли. І те ж саме буде з оцією плитою. Ось там воно буде приварюватись зверху. Довелося робити її більшу, ніж оця плитка, тому що тут великий отвор під... Отвор. Отвір. Пластина, яку я на токарному трошки е, прочесав. Блін, я вже трошки водою його заляпав. Завтра буде ржаве. Треба буде маслом зараз капнуть. І вона дуже класно сюди прилягає взагалі. Ну, на ощупь нічого немає, на фарбу я, звісно, не перевіряв, але ось тут була забоїна, через яку я думав, що це токарний сильно конусить у мене, коли поперечкою точиш. Тому що так прислоняєш і бачиш, що всюди є зазор, і я подумав, що воно якби на конус іде. Тобто отак. І вчасно хотів до Влади їхати точити. Думав, що мій станок так косить. Вчасно побачив ось цю вибоїну, болгаркою її чесанув. І тут якби все прилягає, буде от така от фіганіна.
Чуваки роблять виліт сто двадцять п'ять міліметрів. У мене здається щось плюс-мінус. Ні, у мене здається більше, тому що я подивився, що сто двадцять п'ять дуже буде не круто, так як буде мало місця для обробки в ту сторону, коли столом заїжджаєш. Взагалі, ен ге еф — це така тема, я прям не хочу казати, наскільки лайново він зроблений, але з другої, з іншої сторони він зроблений, мабуть, для учнів, щоб вони от просто зрозуміли, що таке фрезерування, тому якби те і маємо. Вже цікаво, як він буде фрезерувати. У мене колись був ен ге еф, я на ньому фрезерував, але це був мій перший верстат по металообробці, тому було дуже багато питань, багато чого не знав, як працює. І буде вже цікаво з таким невеличким досвідом, якби пофрезерувати на цьому верстаті. Так, ну ось вже доварюю. Ну як доварюю? Заварив нарешті ці отвори галімі, які заважали. І тут, тут два шовчика бахнув. Не спішу прогрівати, нехай підостине. Тут я не, я не хочу, щоб оцю пластину повело, хоча її, скоріш за все, все ж таки поведе. Подивимось по факту. Тому я стараюсь варити, по-перше, швидко. І, ну тут якби для напівавтомата, блін, пластина дуже широка, але все ж, я думаю, що її покрутить. Та її вже покрутило. Бляха. Бачите, і паршиво, що немає фрезерного верстату, і це все, блін, десь зафіксувати, пройти поверхню. А тепер буде гемор, бо... Бо, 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 бо в токарному я його ніяк вже не зажму, мабуть. Так, ну коротше, такі діла. До речі, цей офігенський зажим минулого разу в мене вилетів к чертям. Зараз по дві десяточки даю. А, таким же принципом прижимаю. Єдине фігово, що в мене отам ззаду та площина з необробленим ем, штукою. І вона за цю необроблену штуку зараз і йде супротив. Тобто, так, щось подачка маленька. Трошки більше.
І по пару десяточок так знімаю, бо зажим, ну, взагалі шляпа. Бачите, ще оце, цю трубу е, дуже тіліпає, яка прижимає. Рівніше я не можу тупо притиснути, тому що не хватає, не вистачає рук. Це не так легко, як здається. Так. Пробний. Зараз глянемо, що тут взагалі. О, там вже є дві сторони. Супер, супер, супер. І потім цією площиною, вже яка вирівнена, я буду таким же чином перевертати і обробляти нарешті ту сторону, яку повело після зварювання. Е, отакий план. Я думаю, що це останній проходик. Немає сенсу там ото рівняти, бо там ще колупатися пару міліметрів. Це по дві десятки я тут цілу годину простою мені в спортзальчик, треба вже біцушку качати сьогодні. Того оце буде останній проходик. Включусь, як оброблю торець. І, можливо, сьогодні вже пришпандьорю її сюди. Подивимося, як вона в цілому буде виглядати. І скоро ен ге еф зафрезерує. Ахаха! І ось тепер я подібним чином зажав цю деталь. І тепер обробляю ту сторону, яка безпосередньо буде ось сюди пендюритись. Тобто он там об, об планшайбу. Так, я вас поближче трошки, хлопці. Об планшайбу вперся. Центром е- в отвір центровочний вже зайшов. Тобто зараз деталь міцно, в принципі, закріплена, тому я дав оберти. Дав е- зйомчик декілька десяточок. Можна було менше трошки. Бо я дивлюсь, трошечки синенька. А нам треба, щоб різець не підсідав то його. І... І що? Все наче гуд. Так, іноді підтягую. І зараз назад ще дам чистову. Там буквально п'ять соток якихось. І все, і покажу, воно буде то, як то кажуть, то й файно, і гарно, то... Е, як там правильно казати, а? Так, зараз дійшло. Чітко в натурі клас. А ніфіга подібного. Тут ще знімати і знімати, повело, коротше, прям добряче тут.
Тут прям ого-го як повело. Ось, може даже, ну, до міліметра десь майже. То так не дуже файно вже. Ну, його навіть не повело, це, ну, як не крути, ці всі зажими через одне місце, воно все дає потрошку. Ну, нам то не біда. Обдеремо просто драти довше. Золота стружечка. Золотий дождик. Що доточив я детальку. Ось така краса вийшла. Прям дзеркало. Єдине, видно, все ж після отворів таку дроб невеличку. Зараз мені, мені головне, щоб тут була площина. Таке лапати не можна. Це, це на, на десерт. Так, не знаю, чи вам буде щось там видно. Коротше. Не хочете, не дивіться. Та ти що? Прям пісічка. Немає взагалі зазорчику на око. Щупом можна буде потикати, звісно, але мені то все до одного місця. Мені вже оце дуже подобається. В принципі, все. Головку обідрати на гріндері. Вони головку, цю заготовку. Блін, це треба було робити до того, як я це все повернув. М-м-м. Нічого, якось розберусь. Просверлити ось два отвори сквозні. І все. Ну що, все. Ще дохуїще роботи. Все хоча б з цим я вже. Оце що різати, пиляти, болгарити. Оце все для мене саме таке. Те, що не дуже хотілося робити. Ось воно зроблено.
Доводиться сверлити в такому положенні хіровому. Ось так не перевернеш, тут виходять отвори старі, вони е, вскрились в інших місцях. І коли так на весу е, сверлиш, то зараз дуже маленький сйом і дуже сильно закусує сверло. Зараз на камеру все повинно відбутися нормально. Але тільки що закусувало так, що ледь новий. Блін. Зря тільки включив, то, виявляється, закусило якраз вже на виході. А, не люблю ці моменти, коли рве, рве ленточку. Але без цього також нікуди. Бачите, порвало прямо по ось цьому. Щось я тер, вигриз яму вже давно, в принципі, і по ній розірвало. Прямо на станку виставив все, як мені треба, і положив два шва, де сама товста частина шпінделя. Тому що е, отут це все буду проварювати на малих токах, так, точечками, по чуть-чуть. А тут я так прожарив одним шовчиком, щоб воно прям тримало. Ну, знову ж таки, щоб мінімально десь його це все покрутило, хоча, ну, така річ, що її в будь-якому випадку всю викрутить. Так що подивимося, як воно буде все працювати. Зараз це все дообварюю, можна буде запресувати вже шпіндільочок. Оцей підшипник я, до речі, вирізав. От звідси. Ну, він такий, не знаю, чи довго проживе. По-перше, тут трошки іржою покрився. А по-друге, вже так іскр багато побачив, що я звідти їх і не вимию, мабуть. Ну, в цілому можна буде все упаковувати, дивитись, що у нас вийде. І, до речі, гайку знайшов, яка сюди підходить. Прям така приємна випадковість. Я її розріжу навпіл. І це буде така гаєчка з контргаєчкою, щоб е- налаштовувати цей верхній підшипничок. Так, і все. Роблю. До речі, що стосується фрезерного верстату, я його, ну, можна сказати, доробив. Хоча, як бачите, тут по діагоналі тільки закріплена ВФГшка. Все ось так тут тіліпається. Ось така система кріплення самого двигуна. Тут, в принципі, не було на чому зациклювати свою увагу.
Окрім кривого двигуна, тут, коротше, взагалі по ньому питання є, його потрібно буде повністю розбирати, зажимати за ротор, перетачувати посадки, бо, коротше, в принципі, це не стосується теми. Вібрація просто є, потрібно буде переробляти. Сама вся ця шляпа наче працює поки що. По сталі, по сталі він фрезерує як ен ге еф, у кого він був, хто після ен ге еф пере... ну, точив на нормальному верстаті, фрезерував, тот розуміє, про що я кажу. По алюмінці доволі цікаво, прикольно, швидко, нормально дубасить. Поставив частотничок. Ось так працює. Звук в порівнянні з ВФГшкою оригінальною, це просто земля. Ось яка робота на ньому була пророблена. Трошки такої підгоночки для свого авіаційного двигунця. Сам по собі ен ге еф зараз виглядає ось таким чином. Частотничок, який валяється, все тут воно в різних сторонах. Оця мені деталька дуже не понравилась, воно щось почало ворсити, ну щось з фрезою. Оце взагалі жопа, я не знаю. Останній прохід дав дві десяточки, якісь там всередину, і така от срака получилась. Розміри майже витримані, бо у мене тут така та шляпа, воно наче все правильно зібране, а цей лімб дуже сильно гуляє. Тобто ти крутиш, і він отак працює. Вся ця система працює, я не можу сказати... На, на... О, цікаво, це що таке? О, у мене таке перший раз. Ну, то не важливо, це щось з двигуном, там з частотником. Так, треба реверс. Працює дуже тихо в порівнянні з оригінальною головкою, тобто я ось можу спокійно говорити, спокійно працювати. Оригінальна башка, якщо у нас тут зараз оберти, щось там вісімсот з чимось там виходить. Оригінальна башка вже при цих обертах починає так матюкатися, всі ці шестерні з ексцентром дають такий грохот. А ця працює тихо, ну як сверлилка, ось вона, ну, нічим не відрізняється від сверлиль-, сверлильного верстату. Ось. Ну, тобто ти навіть чуєш, як ремінь, який наскільки низький рівень шуму. І, відповідно, за, за рахунок цього працювати зручніше. Що я ще хотів сказати, не пам'ятаю. Роблю вигляд, що я класний блогер, який може класно розповідати без перерви. Хочу сказати, що ось цей підшипник я б на вашому місці все ж ставив, хоч відоси є в Ютубі, де чуваки роблять тільки на цьому підшипнику і відразу зверху шків. У мене коли відкручуються оті гайки, бо вони зажаті дідовським методом, там кувалдочка і кьорнишко, бо в мене немає такого ключа. І вони в мене відкручуються і починається, можливо, мені так здається, але наче воно все починає трохи дробити. Ще один момент, дуже сильно грівся підшипник. Зараз він гріється до там сорока градусів, якщо в такому режимі. Якщо в пік його ввалити, то він То він дуже швидко починає грітися. Ще ремінь так тхне від нього. Починає швидше грітися, і причому, що аж останній раз он смазка почала викапувати з нього. Не знаю, наскільки це норм, але він якби зібраний, і це ступічний підшипник, і це без навантаження, я просто його тестив. Тобто він не може по-іншому працювати. Там вже преднатяг зроблений, ти не можеш його перетягнути або там не дотягнути. Тобто як воно... Підшипник дешевий, оце варто додати, я його купив за двісті п'ятдесят гривень, здається, а потім вже коли в тачки свої міняв, наслухався історії, як там ставлять люди ці дешеві підшипники, і вони в них через там неділю сипляться. Я поставив свій підшипник за шістсот гривень в АВшку, і вона, він вже більше року, два роки вже їздить. Десь півтора року він їздить, бо там війна почалася, і от якийсь період трохи пройшов. Півтора роки, і е, якщо сюди поставити якісний підшипник, можливо, воно буде працювати, тому що це дешевий підшипник, і в ньому банально можуть бути шарики різного розміру, і воно все там зжато, зроблено, чисто, щоб ти купив його і уложив. Так що отака от фіговіна, якщо хтось хоче на ен ге еф робити, якщо у вас такі ж самі умови, як у мене, ось це, ну там, я не знаю, токарний верстат, все, тож болгарочка, сварочка. Я не знаю, що тут ще додати, якщо там буде у когось питання, щось можу в коментарях сказати, підсказати. Е, робочий варіант. Я не шкодую, що це зробив. Е, не знаю, у мене просто була ен ге еф-ка, ВФГшка рідна на ен ге еф, і е, я б її не купив. Ну, якби вони коштували по дві тисячі гривень, я б взяв. Ціни ви вже бачили, якщо ви дивитесь це відео, і тому ви також будете, скоріш за все, робити самостійно. Тому у кого є отакі всякі залізячки. Ну, до речі, якщо купувати просто таке всяке майно, то ну, воно також грошей трохи потягне. Тому, звісно, це такий бюджетний, гаражний бомж-пакет, це купувати це все на прокаті десь, ну, або шукати у себе якісь куски забора і це все варити. Зараз підшипник, ну, він такий ледь-ледь теплий, при тому, що е, тут зараз, ну, мінуса може і немає. Ну, такий ледь теплий, може градусів тут двадцять нагрілося. Так що така історія. один і один кіловата. Я, мені не вдавалося його погасити, але по дюральки оці я вгризався в один міліметр, ставив максимальні оберти, це тисяча вісімсот, здається. То якщо з усієї так швидкості надрачувати, то в принципі він починає трохи сідати. Ну, відчувається, як просаджується. Але для ен ге еф отак, ну, я б більше двигун не ставив би ні в, ні в жодному разі. Якщо підключати на три фази, і мені просто впадло було, але б я зробив, ну, три-чотири ручя, он як, як у мене сверлилися он ззаду. Мені б отак от вистачило, я вам просто цього гарантую. Це вже частотники, я вважаю, вже для таких задротиків, які ото, ото там щось викручують. Якщо просто щось робити там для себе, це взагалі немає необхідності. І при підключенні на триста вісімдесят, і, ну, єдине, щоб ремінь перекидати, таке трохи шляпа.
Але при підключенні на триста вісімдесят ви двигун можете ставити тут, не, не знаю, на п'ятсот п'ятдесят, ну нехай на сімсот п'ятдесят ватт, і його всадити, і, ну, це Unreal, я не знаю, якщо на три фази під, підключати. В цілому ось така ось машина. Що з ним робити, ще не знаю, буду продавати чи збирати, бо ще невідомо. Зараз буду токарний цей, скоро вже будуть його забирати. Це, до, до речі, дивна, дивний продаж у мене, я його продаю вже... Є людина, яка готова купити вже півроку, мабуть. Півроку назад вони приїжджали, дивились. І то в мене не виходить, ну, це, в принципі, все в мене не виходить, бо я ніяк ці вилки грьобані не роблю, там ціла епопея. І, ну, чувачки вже знайшли, їм чисто під різьби треба. ес ве вісімнадцять ар а для цього прям, скажімо так, м'яко кажучи, ідеальний станок. А я, скоріш за все, буду брати ЧПУ шістнадцять бе шістнадцять еф три, тут по місту під модернізацію. Ну, це вже такі, я не знаю, чи... Коротше, зважую все. Так що ось така, ось такий верстат, по цьому номеру не телефонуйте, там немає секса по телефону. І на цьому можу завершити.